І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Злий Чебурек на Arlequin. Режим Сталевий мисливець. Ну що ж, до бою. Чому я посміхнувся? Я пам'ятаю, Злий Чебурек показував бій, по-моєму, на якійсь ЛТшці, якщо я не помиляюся, на карті Highway. І там ну, таки, так він вже злосно суперників нахлопушував, що один з підписників написав в коментарях, що це справжній злий чебурек. <laughs> Не просто так він злий чебурек називається. Отже, поліпшення настрою вже в нас. Я, до речі, ще що згадав, що ось режим Сталевий мисливець, раніше, як він тільки-тільки з'явився, ну таке все, знаєте, гнітючна, гнітюча така обстановка була, е, все таке темне якесь, воно мене гнітить, чесно, я не полюбляю. Мені от, оце світле, мені все подобається, коли оце світле, так воно все. Ну це дійсно воно. І воно і поліпшено себе відчуваєш, так, не нагружає тебе, так скажемо. Так, ну а нашого героя ніхто не нагружає, з перших хвилин ми граємо на Arlequin. Я коли сказав, що на перших хвилинах краще не встрявати з суперниками в дуельні дуелі, але, ну, знаєте, такі майстри сталевого мисл... маестро сталевого мисливця, вони в собі впевнені, що будемо про динаміка будемо прокачувати. І мені сподобалося, ну я так скажу, Arlequin, він такий нахлопушувально-вихлопушувальний, на ньому рекордні рекорди, там, і, по-моєму, було, ми згадували, які рекордні рекорди, ще раз поясню новим підписникам поважним, що я розповідаю про рекордні рекорди і світові рекорди саме в реплеях від підписників на чудовому та цікавому ютуб-каналі Гравець U A. Те, що там в інших там блогерів десь щось колись показувалось, це одне. А те, що в нас показується, це саме головне, правда? <laughs> Тож, рекордні рекорди, і ми вже їх бачили вживу, так скажемо, то тоді ми їм довіряємо. Прокачує двохстволку. А я, до речі, мені сподобалось, запам'ятав, що ось саме, ну, вже сама топова гармата, там такий е, кулемет, так, от вихлопушувальний кулемет, він дуже небезпечний. А тут бачимо, обрав собі до заряджання двоствольну гармату і, в принципі, тут же ж можна із двох стволів стріляти, наскільки я так розумію, так? Чи це просто у нас до заряджання по черзі? А, ну так, з двох стволів, якщо двохстволка. <laughs> Сам себе вже заплутав. Так, і давайте ж згадаємо, що у нас в Arlequin. Авіаудар, чудове поліпшення, допомога чудова тут прямо на льоту вихлопуши. А як оцю тепер краснушку забрати? Та, ну так нечесно, що це. <laughs> Ну добре, запас міцності. Будемо вже не як ЛТшка, будемо як СТшка, так? Ну, такий бачатальйон.
Вогонь з двох стволів, а це вже мені подобається. Ще трішечки-трішечки проката... прокатаємося, прокачаємося в топ. А це може швидко прокачатися, бо він бере зараз е- цей повітряний цей подарунок, <laughs> так, посилку. І вже буде така. А його там підхлопушили. Чудово, подарунок. Повітряний подарунок будемо називати. Так, от там було цікаво, краснушку ми не змогли, бо він вихлопуш. А вона так і висить там, побачили, так? А наш герой все роздумав, а як же ж її забрати? <laughs> Ну, те, що повисипалася труха із суперника. чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім настрільно. Я, а, ще, до речі, про рекордні рекорди, я пам'ятаю, до тридцяти тисяч були в нас рекордні рекорди по настилу. Було в нас і по п'ятнадцять знищено ворогів, по-моєму, так? Ну, щось от таке я пам'ятаю. Ну, це в минулих сезонах. І саме на Arlequin, до речі. Так, а в цього є Бендер, як я його називаю, так, то він дуже такий прикольний і допомагає. Але він, бачите, він засмутився, тому що його господаря вихлопушили. <laughs> І він просто став біля нього і стоїть. І далі він, бачите, не їде вихлопушувати. А! Так Бендер в нас! Та що ж це я розповідаю? Сам себе знову заплутав. Бендер ось, ось Брандер. А я його Бендер називаю. <laughs> Ось, він, бачите, він, не зас... він засмутився, що той вихлопушений, і зупинився, а побачив суперника і поїхав все ж таки на нього, на суперника. Так, беремо повітряний вантаж, повітряний подарунок будемо називати. Ну, то я колись називав синюшки, червонушки, жовтушки, <laughs> так, а тепер будемо вже чітко їх називати по-своєму, по ігровому сленгу. Хоче байленг з нами дуельно-дуельно, давай. На тобі ще Бендера. А добре він вихлопушує. Його, його дійсно його, важко його, в нього влучити. сім тисяч шістсот п'ятнадцять настріляно, п'ять ворогів знищено. Ну що? Остаточна у нас дво, е, двоствольна гармата. Повністю прокачаний в топ. А тепер дивимося, що по гарматі. двісті пробиття і чотириста шістдесят. Ого! чотириста шістдесят, двохстволка. Оце крутезно. А ну. Вогонь з двох стволів. <clears throat> Той поки там з кимось перестрілюється, чи що, я не зрозумів. Зразу ж авіаудар. Він, до речі, пастку увімкнув, але це його не врятувало. І не врятує, бо Бендер його все одно на нас дожене. <laughs> Там ще в якому танку я забувся, ботик є. От мені також ботик. І знову, бачите, знітився Бендер. Він їхав його вихлопушити, а того вихлопушили.
Ну нічого. Шість ворогів знищено. десять тисяч майже настріляно. Їдемо вже просто. От, тепер, от бачите, Arlequin, наскільки він крутезний в умілих руках. І от прокачка оця, так? Я, до речі, тоді, пам'ятаєте, також пограв, ну, наважився пограти, бо дуже давно не грав, а вже ваших боїв надивився. І я оці прокачки, я запам'ятовував, як ви прокачувались, які мені сподобались, я на тих і грав. І вони мені дуже допомогли в бою. На таран і ще Бендер зараз тебе за дніще підхлопушить. <laughs> І чудовий бика вибив йому. І забираємо зразу ж, і подарунок забираємо. Ну, зачекай, не забираємо. Буде в нас також цей двохствольний прокачаний. Так же ж само прокачаний. А ну, хто кого? Ех, та пару секунд е, авіаудар. Закружлюємо, закружлюємо, нічого страшного. Той Бендера кидає. Ну, бачите, нам втікти від нього також буде важко. Хоча, можливо, його заплутати. Кидаємо і на нього. <laughs> Все. Ну нічого, пів хп втратив, але дуже крутезна була дуельна дуель. Забираємо все ж таки ми посилку. Забираємо все, що труху, що з нього висипалось. І тепер у нас що залишається? сім танків. Так, вже немає у нас відродження. дев'ять ворогів знищено. Вже тринадцять сімсот дев'яносто шість настріляно. Знову ж, ага, тут і не пробив. Ну, Валькірії це сильно броньований, дійсно. На нього також показували, він от реально він від броні грає. <clears throat> Я навіть пам'ятаю, як він ще на перших е- хвилинах гри, один з героїв, він зразу ж наглючено всіх їхав, і він не боявся, бо він реально може танкувати навіть на перших, навіть не про, на перших рівнях. чотирнадцять триста вже настріляно. Ну, тепер вже бачимо такі суперники більш обережні. Ну, а це буде чудово, до речі, правда? Щоб вже в фіналі бою багато суперників. Не просто там двоє, троє, а щоб багато залишив. Хоча б п'ять, так? Оце в останньому квадраті п'ять суперників. І один одного хто кого переклопушить. <laughs> Це було б чудово. Він там бере зараз посилку, отримає. Він не, не, не е, підозрював, що буде такий підступний постріл. Кидаємо зразу ж на нього Бендера. А він, бачите, він з одного пострілу його не знешкоджує. Ну, і ці бачимо, що цю труху е, треба забирати, бо вона і зразу і здоров'я поліпшує.
Так, ті вже позашкірювалися. Отримаєш зараз авіаудар. Не влучив, трішечки влучив. Відступає, він боїться, хоча він не знає, скільки наш герой знешкодив. Оце було чудово тільки що. <laughs> сімнадцять чотириста п'ятдесят настріляно. Ну це крутезно, дійсно. Це вже ми йдемо на рекордні рекорди, а ще є п'ять танків. І все вони хочуть забрати цю посилку. Ну, ну. І всі там нахлопушуються біля неї. <laughs> Це така приманка буде до них. Так, а цього ж ми не... А, почекай. Це бойовий. Бойовий також сильно броньований блок. Заберемо чи ні? Ні, залишимо. Хай ще їдуть, забирають її, правда? Їдемо. О, тут чудово. Валькірій цей, він там кудись поїхав по своїм справам. Але він там, до речі, дуже далеко. Е, він може ще й не встигнути, як почервоніє квадрат, не встигнути повернутися. А ми тут всіх тримаємо на прузі, і в нас тут приманка є, так? Опа, ох ти чудово, так же ж ти чудово вилетів. <laughs> А він ще й, по-моєму, не повністю прокачаний був, чи що, я не зрозумів. Та ні, ну до такого часу вже повинен був прокачатись. Просто він шотний від когось там втікав. Три квадрати у нас залишається. Три танки залишаються. Забираємо все ж таки приманку. Летять, летять, виїжджають з червоних зон. Знову цей стає лобом. А, в принципі, дивіться, ще й натанкував двісті сорок тільки що. Під калібра від Боєвульфа. Чудово користується своїм розхідником. Оце правда, це майстер-клас, як треба користуватися розхідником. Просто, ну, за лічені секунди він е, використовує ці розхідники. Так? Для мене то поки я натисну, поки він придумає, куди його кинути, а тут, бачите, ось вона дуель на дуель з сильно броньованим. Але ми його пробиваємо в дніще. Тут у нас була перешкода, ще знову ж розхідником користуємося. Знову Бендера зразу ж, напевне. Так, дивіться, як швидко. Це просто неймовірно. На тобі. І той такий вже варений там стоїть, о, вихлопушений, він вже просто по землі стріляє. <laughs> А у нас двадцять чотири тисячі п'ятсот сорок три настріляно. чотирнадцять ворогів знищено. <laughs> Ідемо на п'ятнадцятого. А я вам казав, ось воно, на що здатен Arlequin. Йдемо на п'ятнадцять, п'ятнадцять ворогів знищено. І приїхав шотний-шотний Валькірій, а ми його ще й не пробиваємо. Ну це ж треба. Так, зараз тепер не знітитися, а просто от вихлопушити його. Кидаємо Бендера, він допоможе, це сто відсотків. Цей буде зараз поки знешкоджувати Бендера, він вже його не знешкодить. Чудовий бій, рекордний, до речі, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.